Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у вівторок, 26 грудня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте це робити. Так само, як і дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки мають бути, звичайно, я так думаю, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, але то на ваш розсуд абсолютно, бо це якби і мірило моєї роботи, і до певної міри ще і пальне для алгоритмів YouTube. Сьогодні була насичена ніч, прямо ви пишете в коментарях яскраво, так, абсолютно, але почну я не з Новочеркаська, а почну з того, що практично з 6:30 вечора напередодні, от по третю ранку, а в Києві ще й тривога була і після п'ятої. Противник атакував з південно-східного напряму ударними безпілотниками, шахедами, 19 пусків, ну, було позначено якраз повітряними силами нашими, із районів Балаклава, з Криму і з Приморсько-Ахтарська, з Російської Федерації вони запускали. В результаті протиповітряної бою силами і засобами повітряних сил і Сил оборони України знищено 13, тобто 13 з 19, бо там трошки відрізнялися дані в зведенні Генштабу, ну, там було на 14, там 18, якби такі цифри, ну, принаймні уточнення ще буде, але факт в тому, що це була Одещина, Херсонщина, Миколаївщина і традиційно Хмельниччина. Ще один момент, який дуже важливий, як на мене, в принципі, повинні знати, що от росіяни, що роблять в Херсоні. За кілька днів вони знищили вже третю базу з гуманітарною допомогою в цьому місті. От, щоб ви, я ж кажу, щоб знали, куди вони б'ють. От точно знають, що там є гуманітарка, там є продукти харчування, вони просто, ну, це геноцид за великим рахунком. За словами от людини, яка там по лінії Червоного Хреста працює, пан Тараненко, такий Микола Тараненко, окупанти двічі накривали склади організації, але зовсім нещодавно вони накрили склад гуманітарки від Червоного Хреста, били шахедами, били прицільно. Наш склад, наприклад, прилетіло 3 шахеди, все геть згоріло. Ну і додав, що росіяни перейшли вже на балістику, від якої важко ховатися. От вам ситуація в Херсоні, насправді, на сьогоднішній день. Ми теж не сиділи, склавши руки. І сьогодні близько 2:30 вночі тактична авіація повітряних сил, я даю зараз офіційну інформацію, атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Новочеркаськ, який був в районі Феодосії, ну, стояв, по суті, в порту Феодосії. За даними Генштаба, результат наліцо. Я теж процитував, як вони написали, при тому, що і відреагував командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Лещук. Він подякував пілотам повітряних сил і всім причетним за знищення цього великого десантного корабля Новочеркаськ. Написав, що так, що флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом Чорноморського флоту крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил, усім причетним за філігранну роботу. Одягайте штани і по-домашньому уїжджайте з нашого Криму, поки що не пізно. Такий от він в себе в мережі розмістив пост.
А що стосується результатів, знову ж таки, удар був дуже потужний, хоча от в російських пабліках там повно відео, і в мене в телеграм-каналі є, я, правда, там звук відключив, бо знаєте моє ставлення до всіх коментарів російських, але там, повірте, тут все, чим ми сваримося, в них отакий набір якраз вражень, такими словами, набір вражень від цього ураження. Ну, і місцева влада спочатку хотіла написати, ну, точніше, вони навіть написали, що це навчання якісь там в порту, ну, потім, коли вже стало зрозуміло, що великий цей десантний корабель пішов за Москвою, то почали там якби розказувати, що там відселення, зараз невеличкі там шибки повилітали. Люди кажуть, що там на п'ятому поверхах ходила ходуном, меблі ходили, ліжка трусило. Такої сили був удар. Чим били, ми зараз не знаємо з вами. Та в мережі вже гуляє відео з українським, ну, точніше, з F-16, який на українській символіці і в бойовому розкрасі. Це значить, що вони вже готуються. Я не буду теж стверджувати, чи вони тут, чи це там мігами вдарили, чи сушками вдарили з відповідними ракетами. Але ми, ну, тримаємо цю інтригу. Насправді, сьогодні ще ми про це поговоримо. А от, щоб ви розуміли, чому саме Новочеркаський, що це за такий плавзасіб, насправді, це великий десантний корабель. Є такий проєкт МіГ 775, що перебував на озброєнні Чорноморського флоту, призначений для висадки морського десанту на необладнане узбережжя і перекидання морем військ і вантажів. В принципі, з того, що зараз публікується, ну, попередніми даними, він якраз стояв завантажений і готувався до розвантаження нової партії шахедів. Він їх довіз, і якраз в Феодосії їх мали розвантажувати. Так, принаймні, от вранці говорять, побачимо, може, якісь уточнення будуть. Але це фантастично ще вдвічі якби підсилює результат цього удару. В нього були різні ці бортові номери, там 108, 142, його навіть свого часу консервували, потім розконсервовували. Він вважався ледь там не найкращим кораблем другої групи, там є групи такі військових моряків на всьому Чорноморському флоту, і, в принципі, був на сьогоднішній день достатньо модернізований, бо збудований теж 87-го року в польському Гданську. Ну от такий результат сьогоднішньої філігранної роботи наших авіаторів. По землі Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок повідомляє про 98 бойових зіткнень. Знову активізувалися росіяни після невеликої паузи. І от знову м'ясні штурми. Загалом ворог завдав один ракетних і 42 авіаційних ударів, здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і населеним пунктам. І впродовж минулої доби, в свою чергу, окрім Новочеркаська, звичайно, авіація Сил оборони завдала ударів по чотирьом районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. І підрозділи ракетних військ уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 2 склади боєприпасів і 3 зенітно-ракетних комплекси ворога. Очевидно, що всі цифри для тих, хто веде статистику, ну і бачить якраз хід і логіку всіх цих ударів. Будь ласка, в телеграм-каналі Василь Климчук є за всіх час зведена табличка від Генштабу Збройних сил України, де подаються ці от верифіковані російські втрати.
Тепер від наших журналістів військових, які перебувають на місці найбільш таких запеклих, дійсно жорстоких і жорстких боїв. В Степовому і на його флангах тривають жорсткі бої з мізерними успіхами окупантів. Біля Первомайського і Невельського всі атаки були відбиті. Дуже гарна новина, враховуючи загострення обстановки. Там в приватному секторі на півдні міста ворог майже не просувається. В окупантів вистачило сили засобів, щоб захопити промвузол, але надалі вони дещо сточились. Чекають додаткові резерви, які ми чудово відслідковуємо. В бік Очеретиного вздовж залізниці ворог зміг просунутися на 300 метрів, на інших напрямах без змін. А і ще один такий момент, ну, один такий, який наші військові заперечили, це стосовно Мар'їнки. В принципі, напередодні ви ж бачили, що Шойгу там доповідав Путіну про те, що звільнили Мар'їнку. Ну, теж хто знає, що там Мар'їнка, там фактично нічого не лишилося. Але наші військові, от речник об'єднаного прес-центру Таврійського напряму, полковник Штопун сказав так: бої за Мар'їнку тривають, говорити про повне захоплення міста некоректно. До останніх днів ми говорили про те, що плюс-мінус 96-97% міста захоплено росіянами. Ну, я не знаю, там чи можна говорити про кілька відсотків некоректно, та, ну, напевно, і наші військові знаходяться в адміністративних кордонах Мар'їнки, бої за місто тривають. Оце офіційна позиція від Сил оборони Таврійського напрямку. Місто повністю знищене, але говорити про повне захоплення Мар'їнки некоректно. Ну, насправді, що значить, ну, коректно для Шойгу, коректно, некоректно, йому ж треба, щоб в медійному просторі хоч якісь там назви лунали, і якщо вони там, ну, там друга армія в світі б'ється там вже другий рік за Бахмут, за Авдіївку, то хоч Мар'їнка в них от хоч якось, да, почала з'являтися. І ще один такий момент. Напередодні була розповсюджена інформація про 108 загиблих українських військових, які їхали, начебто їхали там на ротацію чи відпустку, там, чи якось вони там щось тягнули на сірниках, хто буде їхати, якось так все воно виглядає. І типу колона, і вони з Авдіївки їхали автобусами чомусь, і цю колону розбомбили. Так, принаймні, гуляло в мережі повідомлення. Теж офіційно відреагував Генштаб Збройних сил України, сказавши, що то не було і не могло би бути. Ну, теж я кажу за офіційними даними на дану секунду, просто що є насправді на сьогоднішній день в медійному просторі. Але насправді те, що там жорстко і жорстоко, це абсолютно. І от навіть Independent, я теж не знаю, де вони беруть ці знання, але Independent спілкується з нашими військовими, причому які безпосередньо перебувають на позиціях. І, значить, статті з такими заголовками: «Без нової військової допомоги Авдіївку буде втрачено за лічені дні». От посилання на неназвані джерела, причому вони кажуть, це українські військові, які обороняють місто. От у мене тільки запитання до прес-служб, а як так може бути?
Як вони independent спілкуються, це по месенджерам спілкуються чи як? Глава міської адміністрації Авдіївки заявив, що якщо допомога США припиниться, лінія оборони може змінитися, і це приведе до шалених втрат як серед військових, так і серед цивільних. Ну, тут хоч є якесь посилання. При цьому, каже, представник 47-ї окремої мотострілецької бригади заявив, що в бійців під Авдіївкою на даний момент є потужні засоби, щоб не допустити агресивного просування противника. Також, як вони називають, топ-командувач анонімно сказав, що Збройні сили України там мають достатньо боєприпасів, щоб втриматися на поточних позиціях, але недостатньо, щоб змусити Росію зупинитися, якщо ситуація загостриться. Ну, якщо вони кинуть нові сили, особовий склад, видно, техніку в цьому контексті. Але підсумовуючи якраз от потужність і, по суті, рівень пекла, яке там є, росіяни наступають по всій лінії фронту. Це командувач Тарнавський. За його словами, наступ на Авдіївському і Мар'їнському напрямах розпочався 2 дні тому. От ми ж з вами відслідковуємо якраз по кількості бойових зіткнень. Це абсолютно показує рівень. Армія Росії атакують за підтримки бронетехніки, активно застосовує авіацію. Збройні сили України відбили десятки атак на схід від Новобахмутівки, на південь від Північного і Тоненького в районах Авдіївки, Першотравневого і Невельського, Мар'їнки, Красногорівки і Новомихайлівки. Та ширина фронту, хтось скаже, там не дуже велика, але дуже насичена. Якраз через кількість особового складу, власне, і технічних засобів, та ще й робота з повітря, на що на сьогоднішній день, на жаль, ми ще не встигаємо відповідати. Ну, в повітряному розумінні готуються. Окупанти все частіше відмовляються, правда, брати участь у штурмових діях на фронті. Там ситуація теж не переливки. Це за даними, знову ж таки, речника Сил оборони Таврійського напряму полковника Штупуна. Загарбники почали групами здаватися в український полон. За його словами, за останні 3 доби одну групу з 6 окупантів взяли в полон в недовготривалому бою, а ще одна майже така ж по кількості група просто без бою здалась. Слід відзначити, що в полон почали здаватися цілі групи російських військових. Одна з причин того, чому ворог так робить, можна сказати, нелюдське ставлення з боку командування. Так, принаймні, вони пояснюють, бо за відмову йти у безглузді штурми чи за якісь там інші провини офіцери їх роздягають повністю взимку і саджають в такому вигляді в холодні ями, б'ють і погрожують розстрілами. Оце стан речей морально-психологічно. Ну, хоча, знаєте, росіяни, вони звикли жити в таких умовах і, можливо, там на когось там потрапили, якихось раз там чи два виїжджав за кордон, і тому так от люди вирішили для себе цього не терпіти, але переважна більшість це сприймає як нормально. Тому немає там такого масового, прям масової незгоди з тим, як до них ставляться. До них так ставляться все життя, і їм все підходить. І далі продовжують обіцяти, що будуть так ставитися.
Харківщина. Голова обласної військової адміністрації пан Синєгубов сказав так, що головна ціль окупантів в цьому районі – це повторне захоплення Куп'янська-Вузлового. При тому, що наразі росіяни штурмують Синьківку, а також намагаються наступати біля Іванівки і Петропавлівки. В Харківській області для ворога це зараз основна мета, оскільки захоплення Синьківки дасть можливість просуватися далі і створити передумови для блокування Куп'янська. Ну і головна ціль, власне, великий цей залізничний вузол, Куп'янськ-Вузловий. Але щоб до нього дістатися, потрібно, хочеш не хочеш, але потрібно захопити частину Куп'янська. Тепер про повітря. І от розмови, передбачення, ну, офіційної ж інформації немає ніякої стосовно там F-16 є, нема, поки що нема в нас такі дані. Але росіяни вже <laughs> заявляють про збиття F-16 в Україні. Ну, однак, як ми знаємо, що повітряні сили офіційно ще навіть не отримували ці літаки. І, як сказав речник повітряних сил пан Ігнат, я думаю, що під кінець дня буде більше ще повідомлень про ці збиті в лапках, звичайно, F-16. А під кінець року вони завершать этот тяжелый год, мабуть, щонайменше двома ескадрильями. Ну, коли ж, запитують, да, будуть літаки? Ну, каже, будуть тоді, коли буде готова інфраструктура, пілоти, інженерно-авіаційний склад. Бо насправді оцей фото, яке гуляло в мережі, пам'ятаєте, ще й були росіяни підписали, що це знищення винищувачів F-16 на аеродромі в Одесі, от якраз позавчора, коли був там ракетний удар. Однак військові підтвердили фейковість цього зображення. Оригінал насправді від 18-го року. За словами військових, російська пропаганда стверджує, що фото їм передали свої люди в ЗСУ. Однак вони не врахували, що на фейковому фото зелена трава, як влітку. Окупанти просто майстри писати байки і годувати ними своїх земляків. А те, що в інтернеті ну, можливо знайти всю правду, їм і не зрозуміло. Насправді на фото, значить, там було видання таке VRT News від 12 жовтня 2018 року. Випадково згоріли F-16, який потрапив під армійський навчальний боєприпас на авіабазі Флоренс в Бельгії. Крім того, в Збройних силах України вважають, що такими перемогами росіяни намагаються відвернути увагу спільноти від втрати власних літаків, а сьогодні ще й від втрати великого десантного корабля. Не інакше. Але якщо серйозно, то країнам Заходу поки що немає сенсу доставляти F-16 в Україну, оскільки літаки стоятимуть під прицілом ворога. Якраз наша країна має бути на 100% готова до таких постачань. Та ще от заява від пана Ігната. Якраз він коментував інформацію, ну, яка пройшла в мережі, ну як пройшла, і про неї сказав президент Зеленський, що, значить, перший F-16 можуть найближчим часом, як всі сказали, до кінця року навіть доставити. Ну, пан Ігнат нагадав, що президент Зеленський провів телефонну розмову з прем'єром Рютте, і глава нідерландського уряду заявив, що його країна підготує перші 18 винищувачів для доставки в Україну. Але який сенс доставляти їх зараз сюди, щоб вони тут стояли під прицілом ворога? Потрібно дочекатися, щоб все на 100% було готове. Ну і проточнив, що інженери не лише готуватимуть літаки, а ще й займатимуться озброєнням. Ми ж беремо літак, ну, щоб, типу, воювати на ньому, а не фотографуватися і відоси знімати. Тому авіаційне озброєння вимагає певних знань, щоб налаштувати і завдати ним ударів. Ну, подивимося, знову ж таки, бачите, по-різному <laughs> можна трактувати суть розмови президента і прем'єр-міністра. А чим сильнішою, до речі, от президент прямо сказав, що чим сильнішою буде українська протиповітряна оборона, тим менше російських чортів буде в нашому небі. Різдвяний вечір під час війни наші воїни збили не лише майже 30 шахедів, а сьогодні ще ви бачили, що додало і кілька ракет, а ще й дві російські сушки. І нагадав, що всього за тиждень російські терористи втратили 5 літаків. А це Різдво задає правильний настрій на весь наступний рік, настрій наших можливостей, можливостей в перемовинах з партнерами, можливостей в зміцненні нашого повітряного щита, можливостей в захисті нашого дому від російських терористів. Ну і ще один такий момент на тлі от такої впевненості, яку демонструє президент навіть у своїх зверненнях. Бачите, абсолютно там нічого не пропало. Все рухаємося, і тон задає цей фінал цього року, да, і настрій задає. Ну і, звичайно, там, як пишуть, що там той, хто схожий на Путіна, там Василій, чи як його там, вже кілька варіантів навіть новорічних поздоровлень записав, там будуть вибирати, який саме опублікувати, ну, залежно від обставин, які будуть на сьогоднішній день, там ближче до Нового року. А мені щось здається, що ближче до Нового року не тільки Новочеркаськ буде палати, ну, принаймні в тій частині земної кулі. Ну, так от, я сподіваюся на це. Але, знову ж таки, це дуже серйозно, і не розуміти цього в Кремлі не можуть абсолютно. І, звичайно, що відступити для них це смерті подібно. І не тільки там в політичному плані, але й в фізичному в багатьох варіантах. І от ці з'являються статті, да, що Путін там подає сигнали, давайте миритися. Ну, відреагував наш центр протидії дезінформації. Ну, ми про ці сигнали з вами говорили вже не один раз. Путін подає сигнали про нібито готовність до перемовин з Україною, насправді, щоб перешкодити допомозі Україні. Ну, ми теж такий ж висновок з вами робимо, та й не тільки ми. Я думаю, що всі притомні в світі якраз бачать, до чого закликає Путін. Не миритися, а давайте там почнемо принаймні вигляд процесу, а ви перестаньте озброювати Збройні Сили України. І знаєте, що такий нюанс з'явився, ну, видно, покопирсилися в іменах і прізвищах тих людей, хто писав цю статтю для New York Times. Значить, Центр протидії дезінформації заявив, що для написання цього тексту Росія задіяла реальних американських журналістів, але Вони були свого часу в Росії, там представниками своїх редакцій чи якоїсь редакції були завербовані якраз відповідними організаціями, там головним розвідувальним управлінням тощо за часів їхньої роботи власне в Москві. Ось чому і вони видають такі на гора, як то кажуть, реляції. А ми ще дивуємося, звідки вони беруть інформацію, чому так симптоматично якраз скрізь з'являється от те, що насправді виглядає як, да, якась чи дезуха, чи заказуха. Да. Так, і стосовно там особового складу в них російські війська готують, ну як військові, скажімо так, готують експедицію до Африки для пошуку і підготовки найманців для участі у війні проти України. Це Центр національного спротиву повідомляє, значить, африканський корпус створюють як заміну найманцям Вагнера, які діяли в Африці, але були відправлені на війну в Україні. Розширення цього контингенту планується на території Буркіна-Фасо, а основним видом їхньої діяльності буде підготовка і перепідготовка нових хвиль місцевих найманців, да, з Буркіна-Фасо для відправки на війну проти України. От і таке, можливо, незабаром буде десь в степах в районі Мар'їнки, там десь на териконах буде лазити в такого кольору шкіри. Тепер по нашому особовому складу і взагалі перспективам на наступний рік. Знаєте, що вчора там по обіді були перестороги, бо навіть Давід Арахамія, очільник фракції «Слуга народу», казав, що ось нема де там законопроект щодо мобілізації, рекрутингу і проходження служби. Каже, ну де він же ж мав би сьогодні з'явитися. Сьогодні уряд має внести законопроект щодо мобілізації, над яким він працював на прохання військових. Сподіваюся, що колеги з Кабміну найближчим часом закінчать свою частину роботи, забігаючи наперед, вони закінчили. Бо відсутність цього законопроекту, а тепер ще й заблокованість доступу до тексту, хоча б того, що буде обговорюватися в комітетах, це я від себе додаю і далі те, що каже Арахамія, породжує невизначеність і велику кількість фейків про блокпости, про дію. Ну, як фейки про дію? Вони ж висловлюються чинними народними депутатами, та вони ж висловлювалися там чинними і військовими в тому числі. Парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Але, в принципі, да, ну, вже вони є, ці документи, але алгоритм роботи не змінився. От каже Арахамія, військове командування внесло запит на мобілізацію 500 тисяч військових. Уряд розробив правила. Президент перед тим чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби в Збройних силах. Просто набрати нових людей і не вирішити проблеми тих, хто служить зараз, не вихід. І от військові потребують вирішення своїх проблем, суспільство хоче почути відповідь на усі чутливі питання, тож маємо продовжувати працювати, не зважаючи на календар. Те, що вони не пішли на канікули, ви всі прекрасно знаєте, я теж вам про це казав. І, в принципі, виглядає ситуація на даний ранок наступним чином. Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку і проходження військової служби. Це реляція від офіційного представника уряду в парламенті Тараса Мельничука.
В текст законопроекту, ще раз скажу, допоки не опублікований, але направлений на розгляд комітету. В принципі, можна було би подивитися так звану картку законопроекту, який Кабмін вніс до Ради. Це, ну, хто там копирсується більш глибоко в цих проблемах, хто і питаннях, хто знає, як це робиться. Але ця картка стала недоступною буквально там через кілька хвилин після публікації. Ну, насправді там люди ж повстигали повитягати, там по мережі зараз багато ходить, ну, світлин, скріншотів з цього документа. Ну, в принципі, в пояснювальній записці там, зокрема, йшлося про наступне. Ну, ми про них ці зміни говорили, але давайте пройдусь, бо, ну, я думаю, що це важливо для всіх. По-перше, зміна призовного віку з 27 до 25 років. Удосконалення процедури військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Надання можливості військовослужбовцям, яких звільнено з полону, відпочити і пройти відновлення шляхом надання додаткової відпустки і збереженням грошового забезпечення 90 календарних днів. Встановлення, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації впродовж 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дій правового режиму воєнного стану і були звільнені з служби в запас. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Так, виключення з переліку висновків військово-лікарських комісій висновку про обмежену придатність до військової служби, тобто обмежених придатних не буде. Виключення строкової військової служби як такої, взагалі як виду військової служби, і звільнення із служби в запас всіх військовослужбовців строкової військової служби. Запровадження для громадян України базової загальновійськової підготовки до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років при всіх навчальних закладах. Запровадження базової військової служби за бажанням до 25 років для тих, хто не пройшов базову загальну військову підготовку. І такий от момент встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік і проходження військової служби. І залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адмінпослуг, центрів зайнятості і центрів рекрутингу. Ну, в принципі, командування сухопутних військ Збройних сил України назвало три категорії громадян, за допомогою яких планують розширити коло тих, кого можуть призвати на військову службу під час мобілізації. В принципі, це співпадає там з певними такими заявами Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Ну, це була відповідь начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ полковника Горбача на питання журналістів. Значить, три категорії. Громадяни, які раніше були зняті з військового обліку до 2015 року і не були поновлені на військовому обліку відповідно до змін в законодавстві України.
Далі громадяни, у яких закінчився термін відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, і громадяни, які досягли 27-річного віку, але не були взяті на військовий облік військовозобов'язаних в зв'язку з ухиленням до виконання військового обов'язку. Мета зазначених заходів – це забезпечення доукомплектування сил оборони відповідно до існуючої потреби. Отак от йдеться у відповіді. І щодо відповідальності, от про яку говорили, це по суті потрапляння до реєстру боржників для ухилянтів, ну, зі всіма оцими плюшками в лапках. Це заборона на виїзд за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим і нерухомим майном, обмеження в праві керувати транспортним засобом, посвідчення водія отримувати, обмеження прав розпоряджатися коштами і іншими цінностями. Я в наступній частині вже дам більше, ну як не подробиця, ці думки депутатів стосовно от фінансів і там роботі з банками, відмову в підписанні кредитних договорів, зупинення отримання пільг і послуг від держави. Але ще раз скажу, що ці нововведення ще не прийняті, їх ще будуть розглядати комітети, тому можливі зміни. І ще великий шар цієї теми, він пов'язаний з чоловіками за кордоном. Ми теж про це говорили, і депутати дуже жорстко, ну принаймні з того, що виглядає, як воно виглядає на даний момент, підходять до цього питання. Давайте я, щоб не забирати у вас часу, і так достатньо налив <laughs> інформації, а тут переварювати ще потрібно. І продовжу там через деякий час, у вас же включений дзвіночок, да, як тільки буде готовий YouTube з моїм відео, він вас одразу сповістить. І я там розкажу оці от новації, пов'язані з закордоном, і в тому числі із баченнями деяких депутатів, як би попрацювати з тим, щоб людина все ж таки пішла і стала на облік. Я вам дякую, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, будь ласка, друзі, тримаємо руку на пульсі, да, всі інновації обговорюємо з вами відверто, щиро. І сьогоднішній день, бачите, осторонь не стоїть цього процесу, 26 грудня і вівторок. Дякую за вподобайку категорично українську, за ваш коментар, можливо, за гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Дякую щиро моїм патреонам, дякую спонсорам мого каналу, дякую всім, хто підтримує мою особисту роботу. Якщо маєте бажання і можливості, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. На загал, друзі, хто б де що не робив, але не сумніваюся, ми всі разом пхаємо, разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся, абсолютно. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!